Всім привіт! Зараз 7 ранку. Я знову на валізах сиджу, тому що сьогодні я їду на конференцію по моделі ООН. Це така конференція слеш змагання, де учасники представляють якусь країну, яка є членом ООН. У мене це Судан. І вони мають від обличчя цієї країни говорити і пропонувати якісь зміни. І взагалі вся ця зустріч, вона симулює з'їзд ООН. Цей конкурс — це така база для американців, він дуже популярний, він є майже в кожній школі. І мій хост-тато навіть сказав, що він теж брав участь у свої шкільні роки, тому це не щось нове. І я дуже багато в американських серіалах бачила цей конкурс, де учні на нього ходять, тому я була просто на сьомому небі від щастя, коли дізналася, що в моїй школі він є і що я можу прийняти участь. Цей конкурс не безкоштовний, він коштує $450, але можна подати заявку на фінансову допомогу і скоротити свої витрати. На жаль, я цього не зробила, бо я подавалася за один день до дедлайну. Загалом вся суть конференції в тому, щоб провести симуляцію сесії ООН, тому потрібно підготуватися, щоб якісно там представити свою країну. Щоб якісно представити свою країну, потрібно написати два position papers. Position papers – це такі документи, де описуються рішення, які позитивно вплинуть на країну, рішення, які ви як представник хочете запропонувати ООН, щоб за допомогою ООН ці проблеми вирішити. І там ще треба привести аргументи на користь цих рішень і описати, як саме це все буде працювати. І також треба заповнити один status report. Це такий великий PDF-файл, документ з питаннями, які ви маєте просто прогуглити, щоб більше дізнатися про країну, там на яких мовах люди розмовляють, який у них найпопулярніший експорт, які культурні особливості і так далі. Це все робиться перед конференцією, я це вже зробила, і сьогодні якраз день моєї конференції. Перший раз іду в школу з валізою. Ця конференція проходила в готелі Marriott, який знаходиться в центрі Міннеаполісу, і зі школи до цього готелю ми добиралися на шкільних автобусах.
На цій конференції було приблизно 800 людей, і навіть попри те, що готель мав аж 5 ліфтів, їх все одно не вистачало, тому я й мої друзі мали тягти наші валізи і рюкзаки 19 поверхів наверх через сходи. І це було дуже цікавим досвідом і нормальним таким кардіотренуванням. Я жила в одній кімнаті ще трьома дівчатами, і у нас з вікна був просто неймовірний вид на місто. І так, у нас вже пройшла церемонія відкриття, і після цього у нас була година overview того, що взагалі буде відбуватися на конференції. Нам розказали, чим займаються різні committees. І ми сходили на обід в Skyways. Це торговий центр, який тут він під'єднаний до нашого готелю, і можна на ліфті просто спуститися вниз і піти в торговий центр. От, ми там поїли обід, я взяла собі таку піту з фалафелями, була дуже смачна. І зараз у нас з 2 до 5, у мене тут є розклад в буклеті, який нам видали. У нас буде Program Area Time, тобто щось нам будуть розказувати, я ще толком не розумію, що. Подивимося. Ось стільки у нас локацій. Я ось в цій committee, тому мені потрібно йти на восьмому поверсі в кімнату Lake Harriet. Нашою головною задачею на конференції було писати рішення, які правильно називаються резолюції. Перед конференцією нам дали дві теми проблем, які так чи інакше стосуються всіх країн. І в наших position papers ми мали описати якісь первинні рішення для цих проблем і дослідити, як ці проблеми впливають саме на наші країни. В моєму випадку це був Судан. І на конференції ми вже працювали, власне, над конкретними кроками по вирішенню цих проблем. Можна було співпрацювати з іншими країнами, домовлятися з ними про обмін якимось ресурсами або грошима, щоб вони допомагали вам вирішити цю проблему, щоб, можливо, створити якусь коаліцію, яка б вирішувала проблеми для країн, яких це стосується, і так далі. Тобто можна було використовувати креативність по максимуму. Головна ціль була просто дійти до конкретного списку дій, які б вирішили цю проблему в країні.
І так, закінчились у нас ці активності. Розкажу я про них трошки потім, тому що зараз мені треба вже бігти на вечірні активності. А поки що покажу вам ось таку суперкруту футболку, яку нам дали з логотипом нашої школи. Це саме для делегації з нашої школи. Нам тут роздають всякі цукерочки, арахіс та ізюм в шоколаді. А ось тут попкорн. Вечірні активності були дуже веселі. Це була така розрядка від усіх формальних зустрічей, щоб ми трошки відпочили і повеселилися, тому що в перший день, по-моєму, у нас було близько 7 годин часу просто на формальних зустрічах, і після цього мізки просто дуже киплять. Тому нам влаштували такі міні-вечірки, можна сказати. В перший день, я пам'ятаю, там були надувні замки, всілякі караоке, можна було пов'язати, порозфарбовувати щось, пограти в бінго. Я, до речі, там виграла шкарпетки і чіпси. Але найбільше в перший день всім зайшло караоке. Ми поспівали дуже багато популярних пісень, і це було дуже весело. Мені найбільше сподобалась саме ця активність.
Great job on that one. All right, and last but certainly not least, who is the current Secretary General of the real United Nations as of 2023? The
Друзі, прокидатися з цим видом – це просто щось. На сніданок нам не дозволяють виходити в торговий центр, тому на сніданок у мене сьогодні крекери і гуакамоле. У нас зараз буде World Briefing. Я, як і ви, не знаю, що це означає. І потім будемо щось робити по програмі, потім знову ланч. Тут будуть промови від кандидатів в президенти General Assembly. Я, до речі, по приколу подала заявку і написала промову. Тому мені цікаво, просто мене допустять чи ні, через те, що я Я студент по обміну, і, ну, президенти ж вони вибираються на наступний рік, і я не знаю, наскільки взагалі доцільно подаватися, я просто по приколу подалася. От. Але було б дуже прикольно зробити промову на велику кількість людей. Потім знову буде щось по програмі, вечеря, вечірні активності. Оце. Я не знаю, що буде сьогодні. Delegation meetings, і в 10:30 треба бути по кімнатах. З виборами вийшло дуже цікаво, тому що, як я й сказала, я подавалася просто по приколу. Я розуміла, що це мій єдиний шанс просто відірватися на цій конференції, що я повинна спробувати все, що тільки можна спробувати. Якщо це означає, що я можу подати кандидатуру на президентство, то чому ні? Коли я прийшла в номер після нашої останньої зустрічі в 10 вечора, то я подивилася і зрозуміла, що дедлайн заявки на президентство – це 9 ранку. Тому з дуже великим болем я сіла і написала цю заявку вночі. Написала таку дуже гарну промову там на 2 сторінки Ворда. Мені дуже вона подобалася, я її там трошки порепетирувала. От, але з цією промовою вийшов такий конфуз, тому що коли прийшла мова говорити, виявилося, що нам давали тільки 1,5 хвилини на цю промову, а у мене 2 сторінки тексту. <laughs> І я почала швиденько, поки інші кандидати говорили, я почала швиденько видаляти частини, які можна було видалити, які були не обов'язкові. В результаті моя промова скоротилася з цього душевного есе до суперкороткого меседжу. І я вийшла на цю сцену, а там 800 людей переді мною сидить, я ніколи не говорила на таку велику кількість людей. Ну, я зібралася, все нормально, говорю. От, і я розумію, що мені не вистачає часу розказати навіть те, що я скоротила цей текст. І тому я не встигла зробити свою промову. Точніше, встигла, але зробила тільки половину. І вона вийшла дуже сухою, тому що вона скорочена. Тому промова вийшла така собі, чесно кажучи, я сама б за себе не проголосувала. Але оскільки я подавалася чисто по приколу і ні на що не розраховувала ні на яку позицію, то я ні про що не жалкую. Було дуже прикольним досвідом говорити на 800 людей, на публіку. І в результаті моя кандидатура набрала 1,5% голосів, що для моєї промови, чесно кажучи, вражаючий результат. От, тому ось таке моє досягнення – 1,5%.
Next, the court heard the case India versus Pakistan. In this case, delegates debated over the contested Kashmir area and their right to the region. India argued that Pakistan had violated international law by occupying Kashmir and Jammu, while Pakistan argued that it had the right to claim the land based on the ethnic makeup and opinions of the region's citizens. Finally, we heard the case the United States versus China, where delegates debated the legality of Chinese vocational education centers for ethnic minorities.
Тут ми вже вкотре йдемо по сходах з першого на 19-й поверх, але добре, що вже без валіз і з сертифікатом. На другий день теж вийшла дуже цікава історія. Ми вже були всі по ліжках, вже всі переодяглися в піжами, це було 11 вечора. І тут ми чуємо, як нам в номер починають гатити просто кулаком в двері. Ми всі підскакуємо, підходимо до дверей, а там працівники цієї конференції, і вони кажуть: "Позвіть Мар'яну". Я підходжу до дверей, вся така налякана, думаю, що сталося. І вони кажуть: "Швиденько спускайся вниз, у тебе кризова зустріч". Кризовою зустріччю виявилося термінове скликання представників країн, у яких сталося щось термінове і дуже серйозне, що не може чекати. І мені, як представнику Судану, треба було терміново вирішувати проблему того, що порт Судану атакували прямо в цей день, як я була на конференції. Його атакували, і це спричинило нову хвилю гуманітарної кризи. Там багато нафти вилилося в море, і це треба було якось терміново вирішувати. Тому приблизно з 11 вечора до годин ночі ми сиділи і писали нову резолюцію, нове рішення, яке б вирішило всю цю ситуацію. І хоча писати резолюцію о 12 ночі звучить як щось не дуже веселе, і це було не дуже весело, я все одно дуже щаслива, що мене покликали на це нічне зібрання, тому що, знову ж таки, це моя єдина конференція в житті, і я знаю, що не всіх країн так скликають посеред ночі, тому у мене тепер відчуття, що у мене такий повноцінний досвід, що я і кандидатом в президенти побула, і на нічне скликання мене позвали. Одним словом, я задоволена, було дуже круто. І на третій день, після ще декількох зустрічей, у нас була прощальна церемонія, на якій мені було дуже сумно, тому що я розуміла, що я вже ніколи не повернусь на цю конференцію. І ми поїхали назад на шкільних автобусах. На завершальній ноті скажу, що це була неймовірна конференція, і це буде один із моїх найулюбленіших спогадів з мого року по обміну. І всім, у кого є можливість, я б дуже рекомендувала поїхати на цю конференцію. Я знаю, що вона є не у всіх школах, але якщо в вашій є, то я б дуже рекомендувала. Особливо, якщо ви хочете працювати в сфері дипломатії, тому що це просто симулятор дипломата. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Побачимо ще!
This is actually perfect music for the Model UN.